До вашої уваги брифінг щодо невідкладних заходів з забезпечення обороноздатності країни. Слово секретарю Р Н Б О.
Вітаю, колеги. п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого, на якій, керуючись законами України від шостого грудня дев'яносто першого року номер тисяча дев'ятсот тридцять два про оборону України та від дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста вісімдесят дев'ять про правовий режим воєнного стану, на виконання рішення Ставки Верховного Головнокомандуючого у зв'язку з військовою необхідністю відповідно до Закону України від сімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року номер сорок сім шістдесят п'ять про передачу майна в умовах воєнного та <clears throat> чи стану було прийнято рішення про відчуження у власність держави активів стратегічно важливих підприємств держави. шостого одинадцятого відбулося відчуження активів стратегічно важливих об'єктів, серед яких Мотор Січ, Запоріжтрансформатор, АвтоКрАЗ, Укрнафта, Укртатнафта. Вилучені активи набули статусу військового майна, їх управління передано Міністерству оборони України. По завершенню військового стану, відповідно до вимог закону, вказані активи можуть бути повернуті власникам або відповідним відшкодуванням їхньої вартості.